В чому сила медитації? Медитація – це не про десь там полетіти, від'єднатись від душі. Медитація, перш за все, має фізичний ефект. Під час медитації ваше тіло розслабляється. Відповідно, покращується циркуляція крові, знімаються спазми. Де спазм, завжди виникає запальний процес. І, відповідно, хронічні запалення в організмі знижують ваш імунітет, зменшують енергію, дають стан апатії, відчуття дискомфорту і скованості. Саме медитації дають розслаблення тіла, запускають регенеративні процеси і звільняють ваш організм від дрібних блоків у тілі. Таким чином, під час медитації тіло дійсно оздоровлюється. По-друге, під час медитації підключається мозок, адже ваш мозок в когось працює картинками, в когось відчуттями. Коли ти слухаєш медитацію, так, на початках думки можуть літати, і це нормально, тому що ваш мозок турбується про вас, і він не звик до чогось нового. Але з часом ви навчитеся відключатись, розслабляти свій мозок. Тобто знайти ту кнопочку, яка переключає вас і дає вам можливість відпочити від стресу, від напруги, розслабити своє тіло і налаштувати ваш мозок на здоров'я, на щастя, на сприйняття всього нового. Тому медитації корисно і не має значення, якого, в яку віру ви сповідуєте. Медитація для оздоровлення вашого тіла. Тому, регулярно використовуючи медитації рано і ввечері, ви покращуєте собі не тільки емоційний стан, а й фізичний стан. Ви станете спокійніше, здоровіше, ваше тіло стане більш рухливим. Тому використовуйте цей ресурс для збагачення, збільшення енергії у вашому тілі. Найкращих вам результатів!